Сьогодні пані Галина з подругою неспішно прогулюються алеями парку машинобудівників. Для неї цей маршрут більш ніж звичний, адже жінка приходить сюди уже понад 80 років. Раніше, згадує Галина Георгіївна, стан території залишав бажати кращого. Але зараз ця зелена зона перетворилася на тихий оазис посеред галасливого мегаполісу. Чисті доріжки, доглянуті дерева, лавки без слідів бруду навіть узимку. Усе це стало новою реальністю для парку, закладеного ще в 30-х роках минулого століття.
Мы в парк сюда
Ми в парк сюди ходимо. Чистота, лавки завжди чисті. Все нормально, добре, дякуємо вам велике. У нас так раніше не було. Ми все життя в цьому будинку поряд живемо. 86 років мені. Кожен день тут гуляємо, кожен день. Приходимо, довкола порядок, прибирається увесь час. Увесь час.
все время. Каждый день гуляем.
Кожен день гуляємо, все добре, все прибирається, підмітається, влітку квіти, все добре. Ось зараз навіть зимою лавки витирають, а влітку їх миють. І чисто все навколо. Майже кожного дня тут прибирають, кожен день, майже рідко, коли їх немає. То десь, може, в іншому кінці парку, але ж ми далеко не ходимо, ось так і все. Та й люди проходять зі сторони, їм подобається, особливо влітку. Зараз мало, звичайно, людей буває, а особливо влітку так на лавку ніде сісти. Все добре.
Все хорошо.
Щоденний порядок і чистота тут – результат невтомної праці робітників КП «Об'єднання парків культури та відпочинку міста Харкова». Ця організація, заснована у 2011 році, опікується 5 зеленими зонами мегаполісу, зокрема парком імені Маяковського, парком «Зелений гай», «Зустріч», «Юність», а також парком машинобудівників. Саме останній потребує найбільшої уваги та догляду, кажуть на підприємстві, адже за понад 80 років існування у ньому з'явилося багато вікових посадок.
Це один із найстаріших парків нашого міста. Він був нанесений на генеральний план міста Харкова вже в 1937 році, він вже був на карті міста. Тому, звичайно, зараз ми бачимо, що цей парк потребує і реконструкції, і ремонту, але, на жаль, в зв'язку з воєнними діями, з військовою агресією, з війною, це зараз, мабуть, не актуально, звичайно, тому що в першу чергу ми розуміємо, що йде відновлення пошкоджених будинків, оскільки у людей немає житла, і відновлення інфраструктури міста.
Однак навіть у сучасних реаліях комунальники роблять все можливе для того, щоб парк знаходився у належному стані. Зокрема, нині, поки дозволяє погода, робітники приводять до ладу територію, очищають її від листя, вивозять сміття, також готуються до планового зносу сухостійних та аварійних дерев, які маркуються за спеціальною системою.
У минулому році і в цьому році дуже багато таких дерев з'явилося. І ми розуміємо, що це все теж наслідки війни. І кожне це деревце, воно пронумеровано і вноситься в опис, який потім затверджується спеціальною комісією. І тільки після цього затвердження вже дерева підлягають знесенню.
Однак на місці знесених дерев комунальники обов'язково висадять нові, таким чином омолоджуючи рослинність парку. Адже навіть попри війну, підкреслюють на підприємстві, прифронтовий Харків повинен і надалі залишатися зеленим. Для цього, зокрема, міська влада залучає доглядати за насадженнями не лише штатних працівників.
Не тільки працівники за штатом підприємства підтримують роботи в парку і проводять ці роботи. Також до робіт ще залучені працівники за суспільно корисними роботами. Ці працівники також на рівні з нашими працівниками проводять роботи по відновленню благоустрою в парках, оскільки всі працівники дійсно не справжні харків'яни і турбуються за те, щоб наше місто було ще кращим, ще красивішим. Звичайно, складнощі є у кожного комунального підприємства, але ми справляємося і стараємося справитися. Нас завжди підтримує і департамент, і підтримує міська рада, спрямовує в цих всіх сподіваннях, спрямовує нас на нашу роботу. І здається, що робота, вона буденна. Да, вона буденна, але коли люди бачать ті плоди своєї праці, звичайно, вони потім отримують задоволення, а ще більше задоволення отримують, коли є похвала від населення, коли проходять люди і хвалять працівників за те, що вони дарять чистоту, благоустрій, що не допускають запускання парку, не допускають, щоб стояли сухостійні аварійні дерева, і на це все спрямуються всі сили наших працівників.
Таким чином, щоденна робота харківських комунальників доводить, навіть у найважчі часи дбати про комфорт і красу рідного міста – це можливо.
Сьогодні ми прибираємо листя, вивозимо сміття, чистимо дорожки, газони, підмітаємо. Це на сьогодні у нас така робота. Працюємо ми добре. Как би дякуємо нашому керівництву, нашій Харківській міській раді за те, що нас ну, забезпечують і спецодеждою, питанням же нас кормять. Ну і, естественно, ж зарплатою. Люди, які гуляють у нашому парку, роботою нашою, вони задоволені. Кажуть нам дякуємо.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Олексій Стеренков та Олександр Уваров. Харків. Новини.